Ще, ще гучніше. Доброго дня, любі друзі! З великою радістю вітаємо вас у нашому парку на святі дитинства і творчості, таланту і оптимізму.
Ласкаво просимо на перший фестиваль талантів «Дніпровські зірочки». Ми сподіваємось, що разом з вами цей фестиваль стане щорічним.
Сьогодні на цій сцені будуть розкриватися маленькі зірочки, молоді та талантові надії, сузір'я сміливих артистів, друзі.
Хто з нас коли-небудь не мріяв стати артистом, стояти на цій великій сцені, відчувати хоча б на мить співаком бути та музикантом, танцюристом або актором. Але ж для цього, друзі, таланту мало. Потрібно сміливість, відчай, безмежна віра в себе та свої можливості.
Так, не кожен з нас стане всесвітньо відомою зіркою, але дивувати один одного ми цілком здатні.
І так, друзі, настав час представити наших учасників першого вокального відділення. Зустрічайте бурхливими оплесками наших конкурсантів.
Вокальна студія «Діти як діти».
Підіймайтесь, друзі, підіймайтесь, нехай вас бачать усі!
Привітаємо їх оплесками.
Вітайте оплесками!
Театр пісні «Аматарас».
Аматерас, підіймайтесь!
Аматерас.
Хлопчики, дівчата, не соромтесь, все нормально, виходьте!
Привітайте їх. Самі маленькі до нас завітали.
Батьки, ви чуєте чи не чуєте? Підтримайте оплесками!
Шоу-студія «Тамі М'юзик».
Тамі М'юзік!
Привітаємо!
Ось вони, маленькі зірочки!
Ансамбль зразкової шоу-студії «Азарт».
Ой, дівчата, які гарні!
Підтримуємо!
Друзі, ви розумієте, що не один конкурс, фестиваль не обходиться без суддів. Тож право судити наших юних конкурсантів випало Кініч Олені Вадимовні, художній керівник дитячої шоу-групи Джем Сі. Оплески! Ідемо далі. Таміла Гваджая, продюсер, співачка, автор проекта телевізійного вокального конкурсу «Співаємо разом».
Привітаємо! Демченко Наталія Володимирівна, завідувач філії ка де ка Кайдацький.
Друзі, я не можу не сказати, що сьогодні свято проходить за підтримкою міського голови Бориса Філатова, а також депутата міської ради Артема Хмельникова.
Ваші оплески!
Як відомо, межі творчих талантів людини не існує. На цьому фестивалі кожен з вас зможе проявити себе. Не тільки заспіваючи та показуючи свою майстерність, але й гучно заявити про себе.
Друзі, впродовж всього відбіркового дня будемо проводити відбір на гала-концерт, який відбудеться двадцять четвертого червня на День Незалежності України на цій великій сцені.
Шановні судді, ми відбираємо на гала-концерт на двадцять четверте серпня на День Незалежності України. Ярик, гала-концерт гала-концертом, але ж повинні бути призи та подарунки якісь. Що скажеш?
Все вірно, за перемогу у фестивалі вас очікують цінні подарунки та призи, багато сюрпризів від організаторів та суддів, конкурсів та розваг.
Я так розумію, що це нас з вами чекає попереду. А зараз настав час самого головного. Наші юні артисти готові виступати і вступити в вокальний бій зі своїми суперниками. Так чи ні, дівчата, хлопці? Ой, не чую, так чи ні? Вони готові. Судді, бачу, що готові. Вони у дуже гарному настрої, в позитиві.
Хлопці, дівчата, всі, всім удачі, гарного голосу, відмінного звучання, посмішок і тільки позитиву на головній сцені першого фестивалю «Дніпровські зірочки».
Ми починаємо!
Ми починаємо!
Під ваші оплески, батьки, наші зірочки спускаються зі сцени, готуються до виступу.
Підготуються. Обережно, обережно.
Скажи мені, будь ласочка, хто ж вийде зараз на цю сцену? Що це за зірка, яка зійде? А, ти не знаєш, а я знаю. Зустрічайте, Лебедєв Андрій.